Давайте створимо базу даних гриби. Прочитаємо умову. умову. Деякі види грибів занесені до Червоної книги України. На основі даних файлу гриби та зображень, що знаходяться в папці, потрібно створити базу даних. Так? Потім зі створеної бази сформувати узагальнену інформацію про кількість умовно їстівних, їстівних та отруйних грибів, що знаходяться в базі даних. І потрібно при розробці забезпечити підстановку з випадаючого списку видів грибів і зберегти результат з назвою завдання чотири. Я копіюю назву і давайте будемо створювати. Створити Microsoft Access. Даємо назву, відкриваємо. Нажимаємо «Увімкнути вміст». Маємо пусту базу даних. Так, і користуватися можна вкладочкою «Створення» для того, щоб створювати таблички. Але що нам сказали у завданні? Що в нас є дані. У файлику гриби є зображення. Подивимось. Ось і маємо фотографії грибів. Маємо файлик гриби. Відкриємо його. І тут є два стовпчика, і таблиця зовсім невелика. Назва грибів і вид грибів. Ви подумаєте, що табличка невелика, і ми почнемо, наприклад, створювати свою таблицю. Нажмемо «Створити таблицю» і будемо вручну вводити дані. Звичайно, це можна зробити, але уявіть собі, якщо маєте велику таблицю, так, з великою кількістю рядків, тобто записів, зрозуміло, що тут є інший альтернативний спосіб в базі даних, як вводити дані. Є вкладочка «Зовнішні дані», зовнішні, так, і нове джерело даних. Глянемо, що дані можна взяти з файлу. Тільки дивіться, які це мають бути файли. Excel.
І може бути текстовий файл, але текстовий файл – це не той, що в нас вордівський документ. Тут мають бути якісь роздільники, дивіться. Це не просто вордівський документ. Тому можливий такий варіант. Можливо, оцю табличку, яку нам дали з грибами, ми її з вами, я візьму ось цей стовпчик, так? І скопіюю куди? Як ви думаєте? Хто здогадався? Можна написати в коментарях. Правильно, хто здогадався, треба створити екселівський документ. Неважливо, назва нам треба чи не треба. І сюди вставити. Ось. Так. Ось мої дані. Тут знаходяться і ось моя база даних. Повертаюся в базу даних. Зовнішні дані, нове джерело даних з файла. І давайте будемо їх імпортувати. На робочому столі файлик, ось він в мене є. Окей. Ось імпортувати дані. Що тут? Перший рядок містить заголовки стовпців. Так. Далі. Тут можна нічого не міняти. Єдине, що мені зразу пропонують вибрати тип даних. Так, це в мене короткий текст, я погоджуюся з цим. І база даних Access просить додати первинний ключ. Тобто база даних сама виявила, що номер грибів це і буде первинний ключ. Так як у людей, в кожної людини свій особистий ідентифікаційний код, вони не повторюються. Тут так само у кожного гриба буде свій номер, бачите? Далі. І назва таблички. Назва таблиці, яка буде? Гриби, мабуть. Готово. Закрити. Подивимося.
Так, маємо, бачите? Тобто маєте знати про те, що в базі даних можна дані не просто вручну вводити, а імпортувати. Користуйтеся, будь ласка, це ще не все. Нам потрібно зробити ще один стовбець, де буде тип грибів. Переходимо з вами, вкладочка «Основне», і ось тут є конструктор. Колись користувались на уроках конструктор. Згадуйте. Так, ось цей ключик, ключове поле. Ми тут нічого не міняємо. Назва – це наш стовпчик. Короткий текст правильно. Ну, розмір поля я можу змінити. Пам'ятаєте, ми колись на уроках міняли. Чому? Бо тому що назва грибів невелика. Так. Тут, де обов'язково, я нічого не буду змінювати. На уроках ми колись змінювали з вами. Якщо тут буде обов'язково, якщо тут буде так, бачите, якщо, якщо я нажму так, то я маю повністю потім таблицю заповнити. Поки що нічого не буду міняти, нехай так і буде. Додаємо нове поле, називається тип. І увага! Якщо ми будемо використовувати підстановку, тобто пам'ятаєте, що список у нас має відкриватися, то для цього спочатку береться тип даних число. Ось так. І ще у нас буде один стовбець, де будуть фотографії. І для фотографій, це ж файлик, так? Потрібно буде вибрати тип даних вкладення. І закриваємо. Ні, ще рано закривати. Потрібно спочатку зберегти. Ну, поки що я продовжую, побачимо, що там буде далі. Ось зверніть увагу, що тут нам треба ввести числа. А які числа маємо ввести? У нас є всього три типи, так? Типи, види. Давайте нехай умовно їстівний, це буде один перший тип вид, так? Труфільний – це буде другий, знову другий, знову другий, перший, другий, другий, другий. Ну, ось я так і запишу.
Ну, поки що достатньо. Для того, щоб налаштувати роботу системи бази даних, достатньо декілька рядків ось так ввести вручну, тільки числа. І ось сюди гляньте, тут ми будемо додавати фотографії. Як? Я два рази клацаю і в цьому віконечку, що відкрилось, нажимаю «Додати». І шукаю, де ж мої фотографії грибів. Шукаю хрящ. Ось хрящ. І так роблю для, ну, для всіх потрібно мені це зробити, в принципі. Трюфель їстівний. Є тільки такий трюфель, беремо такий. Так, ну ви зрозуміли. Ну і тепер можна закрити, так? Так. Створіть базу даних грибів. Ми її почали створювати, але однієї таблички замало. Має бути ще одна таблиця. Що за друга табличка в нас має бути? Друга табличка має називатися вид грибів. І якраз із неї, із другої таблиці, будуть братися види і автоматично підставлятися в першу таблицю. Давайте виконувати другу табличку. Створення, таблиця. Переходимо в режим конструктора, даємо назву, назва яка? Типи. Знову ж таки, перший рядок не чіпаємо. Тип грибів, скільки в нас є три типи, тому у нас буде потім три рядочка. Так, і міняємо розмір поля. Нам не потрібно так багато.
Ну, давайте попробуємо тут нічого не змінювати поки що. Давайте далі дивитися на те, як таблиця наша виглядає. Зберегти так, звісно. Ось. У нас буде перший тип, так? Перший тип, який умовно їстівний. Ну, поки що зробили першу, другу таблицю. Так, все добре. Давайте думати далі.